Коротше, всі вже йдуть на фотосесію. І я теж. Ви готові фоткатись?
Ага.
Всі готові?
Тільки я устала трохи.
Таня, ти готова?
Тільки я устала.
Кстати, гарно виглядаєш, Тетяна Дмитрівна. Боже, яка краса!
Понятно, клумбочка теж класна, але там не вистачає.
Сумасшествіє яке!
Ну там або просто біля річки, а от якщо
Боже, дуже гарно. Боже, як гарно!
Мама, ні! Купать!
Я не впаду.
Там же хтось є.
Да, голий дядько там.
І там же.
Куди ми йдемо? Ну тут теж дуже красиво.
Е,
Подиви, який взагалі вид.
ми, дивися, ми будемо ловити і сонечко, і тінь, і будемо отут от повністю е,
Ага, ага.
Що ти, Ал, тут не була ні разу?
займати весь простір.
Ти мене сюди не возив кататися?
Мало б коханця, возив би тебе хтось, а так.
Ну.
Я тут вже був три рази. Це четвертий. Та я по роботі їздив.
Фоткався? Ти часто любиш фотографуватися?
Да.
<laughs>
Я на замір.
Угу, да, да, да. Боже, подивіться, який дом там і який в того дому вид.
Давай я малу. Скажи.
Блін, от якщо чесно, я прям...
Така
Я прям... А?
Така собі історія.
Ні, красиво, ну не розказуй. Ну, поможеш мені? Мамі теж дуже важко, дивись. Мама теж тримає всяку ерунду і вже так устала.
Та мені не треба.
Пап, може я малу, а ти це?
Да як хочеш.
Може я це і малу, а ти мене?
Так, значить, дивіться, який в нас план.
Я тебе можу десь в лісі один раз і все.
Спочатку попрацювати з Соломією, тому що вона найдовше, найшвидше втомлюється.
Да. Да.
Я йду по пиво.
Е, папа, ти мусиш терпіти. Ти знаєш, це подарунок взагалі та мамі, так що ти мусиш протерпіти ці півтори годинки, нічого з тобою.
Раз, я тебе кину там з цього. Води.
Папа, не здівайся, я шуміляти не вмію і плавати.
Нічого, навчишся быстренько. Мама зараз ти кувырком пішла би вниз туди, от то було б смішно.
Щас я ще. Тільки я сидіти красиво не вмію, так що ти мене, пожалуйста, вистрої.
Дивися, ножка мені твоя.
Мам,
Так, в мене на
На, на
главное, що...
голові все буде?
яблучко тобі.
Так, е, е, Танька, ти
А це...
Настя, вам подобається?
дивишся на мене. А, дівчатка, а ви Соломії щось показуйте тут.
Ніка, а тобі?
А.
Через три дня, а ви подарунки замовили?
Ще поки ні.
Завтра на монтаж, сьогодні п'ємо коньяк.
Угу. Сол... Соломія?
Кисуня, пахне в коньячку, ні?
Соломія.
Хто там пукає, я не понял. Це ти?
Соломія.
Ле.
Ей, хто там? А де киця?
Міняємо Соломії памперса.
Все. Дівка, будеш без памперса ходити?
Не надо.
М-м-м. Ти знаєш, що це небезпечно може закінчитися, да?
Взяв якусь ковбасу, ні?
Ні, ковбасу ніяку ми не брали. А, ти прям знімаєш, як ми памперс прям вдіваємо?
Може, упор льожа приймете, ні? На тій ряднюшці.
Поки що я нормальна.
Зараз впаде, вона мене обпісяє.
Ніхто тебе не обпісяє, не хвилюйся. Ти сам можеш тільки себе обпісяти, коли проти вітру станеш.
Я це не знімаю.
А?
Я виключив звук, можеш нічого не говорити.
Добре. Тетяна Дмитрівна. Дякую. За що? Що, помагаєш? В смислі, за що?
У меня уже устала ходить.
Нічого, нічого, ідіть, ідіть, ідіть. Папа, тобі все подобається?
Да.
Тебе ще з соломкою треба обов'язково сфоткати.
Ні, вже дома.
Угу, точно. І нас усіх разом.
Треба було першого папу фоткати. Папу.
Кстати.
Треба бігти, йдіть до мене просто.
Папа.
Каже, папа.
Папа.
Так, давайте почнемо.
Папа. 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 Папа.
Ну, бо їй не дуже нрав... <laughs> нравиться, нравиться.
Нравиться, вона регоче. У, клас!
Але такі гарні, як машини пожарні.
Гарні, да?
А хто вміє стояти на одній нозі?
Ну.
Ви вмієте, а на двох. Молодці. Де ставайте?
Угу.
Тепер дивіться по одному на мене, отак дивіться.
Що, сеструня, заказую крила і віскарика.
Льоша, я не буду пити. Я не можу.
Чого?
Клас. Це дуже красиво. А поцьомкатись для мами. Я вам потім куплю сладості. Жучки малі, і біжіть на мене ножками.
Давай цьом, мене цьом, мені, мене цьомай.
Дай цьом папі, дай цьом папі.
Давай. М-м. Дай мені цьом, йожик. М-м. <laughs> Давай цьом. Ти їжак малий. Як їжак робить, покажи. Як йожик робить, покажи. Соломія, як я... Як ро... Покажи йожик. Давай цьом. Давай цьом, їжак.
Соломія, а не...
Ей!
О, молодці.
Давай танцюємо, ой танцюємо, ой танцюємо, там та ра та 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 та. Хто танцює, хто танцює, хто танцює, ра-та-та. Не без цього.
Тоже хочеш?
Мама.
Угу.
Кострик палити.
Да.
Соломія, хватить, бляха-муха.
Давайте, став, е, е, розстеляємо покривало.
Вона прям туди глибоко залізла пальцем.
<laughs> Коротше, нелегко це робити фотосесію з трьома дітьми. Все, що я вам можу сказати. З дітьми нічого, а от з чоловіком важко.
Я постійно хочу пиво. Жопа улыбайтесь.
Я нічого не казала, один вам.
Я вже розтрьопана.
Куплю пива велику таку пляшку. Бастурми, хамона і прошутто.
А хтось ножку таку підверніть одну на другу, да. О, клас.
А Соломію забули, що поставити з харьосами там? Знімається, давай. Вставайте збоку і тримайте її за руку. Тільки щоб вона не впала і не втекла.
Да-да-да-да-да. А ти їй скажи, кого любить мама?
Сусіда.
Кого мама любить? Скажіть друг другу на вушко.
Дядю Кефу, дядечку.
<laughs> Кажи на вушко їй, кого мама любить, бігом.
Дядю Кефу, дядечку.
Ну нічого. Я ще з ним не знайомий, але...
Покрутитесь разом?
А ви за руки не хочете покружитись?
Вау!
Тільки сюди відійдіть чуть-чуть, сюди, да.
О, а, ти прям по лезвию ножа.
Давай, покружіться.
Не получается.
То ви за ручки візьміться і покружляйте. Отак. Бі.
А, упадет.
А помните, а помните мого Олешку?
Я, я...
Помните?
Да.
Може, хтось з вас за нього заміж вийде?
Нет. Нет.
Ні?
Жвата, жвата, жу, чи жвата же нього.
А якщо ви, а якщо він в когось з вас закоханий, то що йому робити тепер?
А ми не знаємо.
Що робить?
Соломії все нравиться.
Правильно.
Да.
Нічого краще їжі для дитини нема.
Та сто відсотків. З пакета булку.
Надо їсти.
Сіла і геть нікуди не йде.
Яблука з'їли.
Боже, яка в тебе шляпа, який ти невероятний. Клас. На.
Пап, ти,
<laughs>
Идем, цик-цик.
папа, ти похожий із дитинства. Мама, мені, мені ця шляпу заважає.
Ну, то знімай шляпу, якщо хочеш.
Це просто така чата, просто нереально.
Клас. Але гарно. Гарно, гарно.
Ви спробували цукерки? Вам сподобалось чи ні? Наступного Спробуй, наступного разу
А що ви сказали? Дякую.
Дякую.
приносити чи ні?
Соломії все сподобалось, правда, Соломяш?
Соломії не сподобалось, що пізно дали їжу.
Да. <laughs> Ну, реально, ребенок з здоровым аппетитом. <laughs> Папі дай ням, папі дай ням.
Треба радіти, поки він є.
Ммм, ням-ням-ням.
Воно мокре.
Соломія всю фотосесію щось прожувала. Пів фотосесії яблуко, пів фотосесії булочку.
І їй все хорошо.
І
І якщо є яблуко і булка, їй все нравиться.
вона саме замечательно вийде, Алла.
Да.
Потямаєте?
Да. Котики, які ви молодці!
Мої, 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 мої.
Смішно, коли мама з папою цілується. Давай ще раз тоді.
Муа. Муа.
Соломія, ку-ку!
М.
А, ку-ку.
Пиво.
А ну ще раз посмійтеся.
Давай ще раз. А, клас.
Пиво.
Е, дивися, Алла, ти посміхаєшся, а ти нюхай їй е, це.
Підмитку, блядь.
Отак понюхайся, да, мені, мені добре. Так, ёжик, лицо попроще, пожалуйста.
Це на мамин телефон.
М?
Угу. Угу.
Мгм.
Да, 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 работайте, работайте.
Там починається. <laughs> Ладно.
Махаєм, папа.
Папа не махає.
Молодці.